Ми святкуємо День всіх святих землі Волинської. Наше волинське найбільше свято. І, власне, це свято обране як актовий день Волинської православної богословської академії. Шануючи всіх святих землі Волинської, ми сьогодні звертаємо увагу на наш навчальний заклад, в якому навчаються студенти і студентки, майбутні священнослужителі і регенти церковних хорів. Тому для нас цей день є особливим і приємним, тому що ми ще і ще раз звертаємо увагу на богословську науку. Господь відкриває людям євангельську істину через священне писання і священне передання. Але щоб не було різнотлумачень цього священного писання, для того й утворені духовні школи, які, вивчаючи поглиблено богословську науку, дають людям і передають правильне тлумачення і розуміння євангельських істин, які допомагають людям спасати свої душі і правильно і праведно жити на цій землі. Тому майбутні священнослужителі звершувати своє пастирське служіння будуть по всій Україні, по всьому світі. Студенти Волинської духовної академії – це є студенти з різних регіонів України, в тому числі і з-за кордону. З Латинської Америки, Бразилії, Аргентини, Парагваю, Іспанії, Німеччини, Росії, Білорусі, Молдавії. Це свідчить про високий рівень духовної школи, тому що майбутній студент обирає сам собі навчальний заклад, в якому він хоче навчатися. Тому духовна школа Волинська є на сьогоднішній день привабливою, сучасною, і можливість навчатися в ній є приємна і добре для всіх студентів. Богословську науку можуть отримати тут не лише православні, а й іновірні, які належать до інших конфесій. І люди, які в майбутньому не збираються бути священнослужителями, також тут можуть отримати богословську освіту. Все це робиться для того, щоб людина поглибно, поглиблено пізнала Бога і принесла користь для спасіння своєї душі. Тому сьогодні ось таке особливе радісне свято, яке ми сьогодні урочисто вшановуємо в нашій духовній школі. Почалося воно в сьогоднішній день із Божественної літургії, яку ми тільки що з вами е, звершили, і посвятив першокурсників. За традицією духовної школи вони проходять випробовчий термін, щоб зрозуміти, чи вони сюди попали, чи це їхнє. І е, випробовчий термін складає у нас два місяці. Два місяці вони просто ходять, навчаються, але ще не являються повноцінними студентами. Лише сьогодні, коли посвятили їм духовну одежу, вручили заліковки, вручили посвідчення студента, з цієї миті він є повноцінний студент, який дав обіцянку гарно вчитися, молитися, служити Богові, людям і Україні.
Ну, враховуючи, що сьогодні День Волинських святих, ми вперше згадуємо Данила Братковського вже як святого, так? Розкажіть про цих двох канонізованих.
В липні місяці цього року ми відзначали тисяча двадцятип'ятиліття хрещення Київської Русі. І Українська православна церква е, мала е, свій внутрішній помісний собор, на якому були обговорені різні питання церковного характеру, в тому числі причислення до лику святих двох волинян. Це Данила Братковського, лучанина, і князя Володимира Васильковича із міста Володимира. Приємно, що цього року із зачислених до лику святих, із трьох зачислених до лику святих, бо ще князь Аскольд зачислений до лику святих, два із них волиняни. Це Братковський, про якого ми дуже багато, як лучани, знаємо, і вулиця на честь нього є в місті Луцьку, який постраждав за віру православну, бажаючи незалежності в тих умовах Україні. Як і князь Володимир Василькович, який багато зробив для просвітництва, утвердження православної віри і був дійсно глибоко віруючим князем, хоча недовгий вік прожив, але пам'ять людська зразу ж по його смерті настільки була великою, що вже тоді поговорювали про його канонізацію. Але канонізація, власне, відбулася лише цього, цього року, в липні місяці, здійснена вона нашим помісним собором Української православної церкви Київського патріархату. Тому ми сьогодні вперше в сонмі лику святих землі Волинської знаходимо і в такі постаті, як Данило Братковський і князь Володимир Васильович. Ми вперше їх сьогодні прославляємо і шануємо. Тому це для нас також є особливою подвійною радістю, тому що вони волиняни.
Владико, от заклад змінив статус, так, став академією. Що змінилося? Це рівень навчання підвищився?
Семінарія передбачає чотирьохрічне навчання. І випуск... Це є неповня, неповна вища освіта і випускає бакалаврів богослів'я. А е, академія випускає магістрів богослів'я. І вони вже отримують вищу богословську освіту. Ось, власне, що змінилося із такої юридичної частини. Але ви повинні розуміти, що статус просто так не дається. Значить, Священний синод порахував, що у нас достатня наукова, матеріальна і інші ресурси і бази, щоб підняти рівень богосвіти і статус навчального закладу. Тому ми на сьогоднішній день маємо статус академії. Він ніколи ще не був такого високого рівня, тому що Волинь завжди пам'ятає духовні семінарії, які перебували в різних містах. І в Луцьку, і в Кременці, і в Житомирі, і багато-багато інших місць. Але сьогодні на Волині не просто семінарія, а духовна школа. Звичайно, це трудами волинян, трудами лучан, за допомогою наших благодійників ми маємо можливість мати гарні наукові корпуса, гарні умови для навчання. Тому я сьогодні принагідно дякую всім нашим благодійникам, які нам допомогли відбудувати новий корпус після пожежі, який в дві тисячі п'ятому році зазнала духовна семінарія.
Ну, нещодавно перше число журналу вийшло. Отець ректор, розкажіть, що це за журнал.
Не нещодавно, а сьогодні його презентація, кажеться, гарячий, як прийнято в наукових колах казати, гарячий випуск. Як сьогодні ми будемо презентувати перший номер науково-історично-богословського журналу нашої академії. Це як академія, як вищий навчальний заклад, видає свій часопис щорічний, який має високий науковий рівень. Там зібрані статті богословського, історичного характеру різних, різного напрямку, він тематично поділений, і це доробок наших викладачів. Тому праця викладачів за минулий рік увінчалася випуском такого журналу, який ми сьогодні будемо презентувати. І ми всіх запрошуємо на презентацію цього журналу. Його також можна придбати і ознайомитись, як розвивається богословська наука, які актуальні питання сьогодення розглядає і як живе наша духовна школа.
Якщо є питання, то ще.
Ще є запитання?
Ми настільки вичерпно вам все розказали, що залишилося змонтувати і видати в ефір.
Або все зрозуміло, або нічого не зрозуміло.
Нічого не зрозуміло, так. Я вам дякую і також вас всіх вітаю з святом Волинських святих.
Дякую.
До чергових приємних зустрічей.
І, за... і запрошуємо вас.